Виправдовував окупацію Криму та входив до найближчого кола російського патріарха Кіріла. Ес бе у оголосила підозру в порушенні рівноправності громадян митрополиту Кіровоградської єпархії Московського патріархату. Службовці встановили, що у церквах громади людям роздавали ворожу пропагандистську літературу, яку друкували багатотисячними накладами в типографіях країни-окупанта. Перед тим президент увів у дію рішення ер ен бе о щодо заборони релігійних організацій, афілійованих із центрами впливу в Росії. Уряду доручено внести на розгляд парламенту відповідний законопроєкт. А Державна служба з питань свободи совісті має встановити, чи є зв'язки в У Пе Це Ем Пе із Москвою. До всього будуть застосовані персональні санкції.
Навіть російський терор і повномасштабна війна не переконали деяких діячів в тому, що варто подолати спокусу зла. Що ж, маємо створити такі умови, коли будь-які залежні від держави-агресора діячі не матимуть жодної можливості маніпулювати українцями і послаблювати Україну зсередини.
Згідно з рішенням ер ен бе о, належить перевірити законність перебування попів Московського патріархату в Києво-Печерській лаврі. Трохи більше тижня тому туди навідувалися з обшуком співробітники Служби безпеки України. Тоді виявили два мільйони гривень, сто тисяч доларів, російські рублі та проросійську літературу. Церковники здебільшого мали документи лише радянського зразка або ж українські паспорти з ознаками підробки. Варварські погрози дипломатам. Посольства України у п'яти державах Європи отримали закривавлені пакунки. Всередині були очі тварин. Про це повідомив речник Міністерства закордонних справ Олег Ніколенко. Пакунки, просякнуті червоною речовиною з характерним запахом, надійшли до дипустанов в Угорщині, Нідерландах, Польщі, Хорватії, Італії, а також до консульств у польському Кракові, італійському Неаполі та чеському Брно. Тамтешню амбасаду навіть евакуювали. Окрім цього, невідомі пошкодили вхід до помешкання посла України у Ватикані. А посольство в Казахстані отримало повідомлення про мінування, яке згодом не підтвердилося. Ще один закривавлений пакунок надійшов до української амбасади в Іспанії. У середу там пролунав вибух. Співробітник посольства в Мадриді отримав незначні поранення внаслідок детонації пакунка в приміщенні дипустанови. Пакет адресували послу. Іспанська поліція кваліфікувала це як теракт.
Іспанська поліція проводить розслідування. Ми максимально ретельно до цього ставимося. А я доручив всім закордонним дипломатичним установам України негайно поширити заходи безпеки. Ми будемо захищати кожного українця не лише в Україні, але і за кордоном, усіма доступними нам методами. І коли буде встановлено, хто здійснив цей теракт, то ми вживемо всіх заходів для того, щоб ця людина чи ці люди понесли максимально суворе покарання.
Схожі листи з вибухівкою також адресувалися посольству США в Мадриді, іспанській військовій компанії в Сарагосі, авіабазі та навіть прем'єру та міністру оборони Іспанії. Очільниця оборонного відомства Маргарита Роблес, перебуваючи в Одесі, заявила, що ні розсилка листів із вибухівкою, ні будь-які інші насильницькі дії не змінять твердого і ясного зобов'язання Іспанії підтримувати Україну. Цікаво, що хвиля поштового тероризму проти дипустанов України та деяких союзників прокотилася після початку визнання Росії як держави-спонсора тероризму світовими державами та міжнародними інституціями.
¿Podría darnos una primera valoración sobre las cartas con material pirotécnico?
Росіяни вгатили п'ятьма ракетами по критичній інфраструктурі Харківщини та Донеччини. З танків та артилерії рівняють землею прифронтові міста і села й атакують підступи до Авдіївки та Бахмута. На цьому відтинку фронту, за даними Генерального штабу, ворог зосередив свої основні наступальні потуги. В пекло цілодобових боїв окупанти кидають безліч гарматного м'яса, не рахуючись із втратами. Натомість українські оборонці героїчно стримують тиск ворожої піхоти та вогню москолоти. Лише напередодні відбито майже півтора десятки ворожих атак. Суттєвими просуваннями росіяни похизуватися не можуть і зриваються на мирних жителях окупованих територій.
Ворог не припиняє обстрілювати передмістя та місто Херсон. На тимчасово зайнятій території Херсонської області ворог посилив фільтраційні заходи. Зокрема, на пропускних пунктах на в'їзд та виїзд з міста Генічеськ окупанти перевіряють всі транспортні засоби, документи та телефони місцевих жителів.
Незаконна мобілізація в окупованому Криму продовжиться. Окупаційні військові комісаріати півострова мають наказ готуватися до нової хвилі, кажуть у Генеральному штабі. За їхніми даними, в окупованій Керчі звіряють відомості військовозобов'язаних, які працюють у так званих державних установах. Лише за офіційними даними окупантів на війну проти України мобілізовано близько двох тисяч жителів Криму. Їх відправили в сорок сьому мотострілецьку дивізію. Першу партію мобілізованих шестисот людей поділили на дві групи. Одну відправили на полігон у східній частині Криму, другу – на базу вісімсот десятої бригади, що на околиці Севастополя. Там їх поселили в наметах на футбольному полі. Перед тим голова Меджлісу Рефат Чубаров припустив, що росіяни готують тотальну зачистку хлопців у місцях компактного проживання кримських татар. Чубаров не виключив, що окупанти хочуть забрати кримсько-татарських парубків віком від вісімнадцяти до двадцяти семи років на злочинну війну проти своєї країни. Збереження Росії в її сучасних межах загрожуватиме новою війною. Про це заявив голова Меджлісу кримсько-татарського народу Рефат Чубаров на Київському безпековому форумі. Закінчення війни з Росією – це не лише звільнення українських територій, покарання злочинців та репарації, впевнений Чубаров. Це унеможливлення загрози повторної агресії. А це можливо лише через реалізацію права поневолених народів Росії на самовизначення.
Немає необхідності штучно ділити Росію. Немає такої необхідності, як поступили з Німеччиною, коли її поділили на довгі десятиліття на дві країни. Світ, в тому числі Україна, має створити умови і надати можливість а, народам Росії, які живуть на власних землях, які в абсолютній е, своїй більшості проти своєї волі були включені до складу цієї російської, потім радянської, а зараз Російської Федерації. Світ має їм надати можливість, щоб вони зреалізували своє право на самовизначення на власній землі. Я особисто, і на цьому я хочу завершити, вбачаю, що якщо Росія далі, неважливо під якими умовами, обставинами, різними міжнародними договорами, але буде існувати в її сучасних територіальних цих кордонах, це буде повторна війна через десять, п'ятнадцять, п'ятдесят років, але це знову буде загроза.
Стали відомі імена бранців, яких напередодні кинули до колонії на шість років. Це Олександр Дубовенко та Олександр Литвинюк. Окупаційний армянський міський суд виніс незаконний вирок лише через те, що двоє чоловіків є свідками Єгови. У серпні минулого року ефесбівці порушили проти них кримінальну справу, звинувативши нібито в організації діяльності екстремістської організації. п'ятого серпня у будинках восьми представників свідків Єгови відбулися облави. Литвинюка та Дубовенка затримали. Віруючі більше року провели під домашнім арештом. Окупанти взялися за розгляд у березні цього року. Росіяни також позбавили чоловіків права займатися просвітницькою діяльністю та заборонили виступати в медіа та дописувати в інтернеті протягом п'яти років.